Привіт, декілька слів про сповільнення. Коли ми починаємо нервуватися, то починаємо дуже швидко говорити, так як я зараз. І тоді ми в одиницю часу намагаємося втиснути всього себе, всі свої емоції. Для того, щоб трошки стабілізуватися, рекомендую робити сповільнення. А саме повільніше дихати. Перед тим, як щось зробити, попийте водички, порахуйте до трьох, потім до десяти, потім до тридцяти. Озирніться навколо. Взагалі-то одного разу мені сказали, що коли повний пиндець, треба на цю ситуацію подивитися з висоти як мінімум десяти тисяч років. Тобто вправа проста. Беремо, вдягаємо рожеві окуляри і дивимось на ситуацію через рік, два, три, п'ять, сто. На сьогодні все. Па!